Ну, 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 давай, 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 давай. Ух, карпик який! Добрий ранок. А чого я сюди виїхав, капець. Але кажуть, бере карп, то чо я? Чо я туплю? То я й тута. Канал про риболовлю ставочок. Підписався? Молодець. Клюне в тебе трофей на вихідні. Класний, а в мене прикорм від моїх друзів, підписників, дякую вам. Якась Ground Bait Pellets. Коротше, я ним прикормлюсь, на халяву дали, в чому би не використати. Просили протестувати. Буду зараз замішувати. Ну, бляха, ногті обстриг. Та відкривайся, бляха! Йо, як воно пахне. Ммм. Блін, запах бомба. Треба трошки з водичкою розмішати, щоб вони настоялися. Чуть-чуть буквально. Так, а вже в нас є покльовка. Дивися, гарний який. Вудочка в мене також не моя, як ви замітили. А карасик буде мій. Іди сюди, пупсику. Який гарний. Блін, що я сказав? Карасик? Карпик. Виплюнь беку. Фу. Який манюній файний. Ні, карасик, блін, що я ще не проснувся? Гарний такий. Скільки грам? Напишіть в коментарях, як думаєте. Так, що тут попривозили? Якісь манерки, підсак. Будеш в підсакові. Потім я тебе засмажу. Ти смачна штучка. Насправді я маю такого супер-пупер садка. Вгадайте, з чого то? Мішок з-під картошки. Коштує дві копійки. Картопля. Бульба. Бараболя. Е, кар... Що там? Як там ще називають? Напишіть вас в коментарях. Е, напишіть в коментарях, як називають вас отого мішка. Такий підсак. Бляха. Садок! Все, мовчу краще.
Треба добре прив'язати, бо потім лізти в воду не хочу, ще холодно. Рання весна. Дивися, як гарно на світанку клює. І вода холодна, а рибка бере. Але гарно. А вудочка, цю, що мені дали, я не знаю, в неї тест таке враження, що грам п'ятнадцять. Дуже така делікатна, карбонова, але таке приємне відчуття. Думаєш, що тягнеш там, не знаю, кілограм півтора. А там зараз буде якийсь коряга. То йо пручається карпик. Хм-хм-хм. Ну що, і не пройшло годинки навіть. Навіть півгодинки не пройшло. Ну, десь півгодинки пройшло. Дивіться, яка краса її. Вже риболовля вдалася. Що ти, друже? Захотів завітати на канал? Гарнюній такий. Скільки десь заважить? Я думаю... Ну, півтора заважить. Ви як кажете? Ну, можливо, кіло двісті. Випускати чи забирати? Поки ніхто не бачить. Забирати можна, в принципі, але пішов нафіг. Мені треба більшого, тому що тут і так казали забирати карпів, хіба купляти їх не можна, карасів можна, карпів. Хіба якийсь такий один трофейний, то я думаю, ще щось зловлю. Та й таке.
Тоже пробую експеримент на флетіка. Хоча я флетіки, ви знаєте, в мене є вбивця карася, замовити можеш в мене на каналі. То, та якби прямий конкурент флетіка, тільки кращий. Чому кращий? Тому що там, незалежно від того, як він ляже в воді, плюс два гачка, і він більш ефективніший, а ще зроблений своїми руками авторська оснастка від мене. Уловиста, подивись мої попередні відосики, коропи клюють, що дурні, але зараз експериментую. Як сказали друзі, бери і не гвозди, тобі дали на халяву, знімай відео. Ну, то й мовчу та й ловлю. Все, йду відлю. Диви, як вона бере та рибка, блін. Але що ж дивуватися, дивіться по розміру водойму. Прикидай глазомір, окомір. Тут десь, я не знаю, два гектара, певно, від сили водойма. Може, і навіть менше. Карпика кілограмового встеляно. Казали, завезли сюди, і я не знаю. Попередній раз щось там триста кілограм такого стограмового. По сто-сто п'ятдесят грам такого триста кілограм. Минулого теж сезону казали, там завезли, не знаю, щось е, теж близько того ваги того карпа. Ну, прикидайте, скільки його тут є. І карась. А в нас дві, який файний. Такий самісінький, чуть-чуть меншенький. Та й лізь, йо-моє! Краса. Просто пушка. Це чисто, знаєш, виїхати покайфувати. Я тут а, такої риболовлі я не люблю. Чого? Того, що я люблю на дикій водоймі, десь там знайти якогось карпа. Зловити таку слоняру. Ух, взяв, як бачили. Блін, не передасть тут камера. Капець, як потягнув гарно. Мотнився, подивися. Не знаю, чи засікло е, камера. І я люблю на дикій водоймі. Так би на платнику ти знаєш, що тут є, ну тільки то, що по-любому клюне, бо є тут риба. А так, коли шукаєш і знаходиш, о, це тема, я таке люблю. Я ще хочу освоїти хижачка. Друзі, хто експерт по хижакові?
Ого, який гарний! Хто хоче перебачити разом, пишіть, щось придумаємо. Блін, який файний! Який гарний! Це, певно, найбільший поки що, по відчуттях. Йо-майо. А ще вудочка не така, як палка дубова, а така, що, блін, в руках чуєш кожен смикдрик. <laughs> Йо. Да, це, певно, що найбільший. Це десь кілограма два має. А ну, зараз глянемо. Ну, ви оціните. Я як захотів, бач, бойлика. А ну, зараз, зараз глянемо. Ну, я думаю, десь близько двох кілограм. Такий карпик. Файний. Ну, такий можна взяти, хто його знає. Ух. Так, підсак, йди сюди. Ще один дядько лізе в гості. У-у-у, холодно. Я професійно, дивіться, підмотав катушечку і сюди. Далі впускаю, підмотую катушечку і Поняли, поняли, я вже нашарився. То не так, як я просто так, так, пацани, ой, губа відлетіла в карася. Ні, я вже професіонал. Ну чого, гарний. Файний. Нічого такий. Так, крісло. Викинути тебе? Що то таке? Карпик такий чи то карасик? Щось не бачу. Вус, вуса не бачу. Де вуса? Ах ти! Дядьку! Ух ти ж, карпушка. Пупсик, диви, які карпи файні. Дай би тако в мене в сусідньому селі тако карпи часто ловилися, я б там жив на тій водоймі. А тут а, пішов звідси. Кілометрів три їхати, п'ятдесят десь.
Але везуть, дають вудочки, дають прикормку, дають наживку, просто поїдь за компанію, порибачити в компанії. Та, якби, я не дуже то ламаюся. <laughs> То все їхнє, я нічого не роблю, вообще тільки в кінці вудочку з підсаком скручу, візьму, кину в багажник, та й далі мене привезуть в точку А. Що? Буду хавати? Да-да-да. Та все, і канапки, да. І борщ буду, ну. Так, треба закинути і піти щось поснідати. Всім смачного, хто дивиться. Чайочок, канапочки, не знаю, борщик, сало, що ви любите. Їжте, бо тоді буде клювати риба. <laughs> Йо-моє. Отак треба закидати. Ловися, рибка, велика і ще більша. Ну, де там борщ? А, починається. А як я підсак викину? Ну, ото ж то. Тоже мені будуть керувати. Я їсти хочу. Так, мене більше, певно, не візьмуть на рибалку. А, і не дуже то й хотілося тут, а така собі рибалка. Уф. Йо-моє! Сюда! Уф, бляха, щось я занадто сильно. Блін, що обірвав? Та блін. Бачиш, зрочили. Дякую. Все, десь карпик плаває з флетиком в роті. До речі, в мене відео є на каналі. Уф. Фу. Гарний, гарний. Є відео на каналі, де Я обірвав потрійного свого вбивця карася, якого виготовив такого мега великого. І через декілька тижнів я зловив коропа, в якого в роті був причеплений той вбивця карася, прикидаєш? Він, бідний, плавав, запутався там, пером запутався, опутав собі біля жабрів. І я його зловив, і того кормачка вбивця карася розіграв. То подивися. Пушка вийшла така. Я, я такий був, я, вже пройшло декілька років, а я вже досі в шоці. Не, не, я не думав, що таке може бути. Давай, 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 блін, твій фрикціон. Якийсь такий м'який капець. Вудочка така, що боїшся обламати, бо то ж не, не моя. Каже, катушка коштує три з половиною. Я думаю, бляха-муха, в мене всі, які є зібрати снасті. Бачили, як зійшов? Е, уроки рибальства можу навчити. Як? Так задумав. Він був просто невеликий. Мені здається, його не треба було брати, бо я б його випустив все рівно. У мене всі, які є снасті, з вбивця карася запасом, з зимовими вудочками, зі всім. Якщо зібрати, метр не буде три з половиною. А тут катушка три з половиною. Хм-хм. Мата такого дали цього. Як то називається, воно напише правильно, оця фігня, оце ліжко те для риби. Коротше, я так не люблю рибачити. Я люблю сісти в корчаках, щоб кліщі в сраку лізли. То якось дуже пафосно. Ні-ні, все класно. Я спеціально винуджую вас на ці на коментарі. Щось напиши. Мовчиш. Ні, я знаю, ти напишеш. Що, і в тебе свято на подвір'ї? А? Ну, не, не тільки ж я буду ловити. Канал про рибалку ставочок. Але гарно. Знов взяв. Я не встиг засняти, я біг, бо думав вже, щоб знов не просрати. Як гарно, ти собі не уявляєш. Просто м'яко. Бззз, потягнув. Підсак. Блін, чуть не впустив.
Йди, йди, йди. Опа-па. Гарнюній. Пройшло вже близько чотирьох годин з моменту першого закиду вудочок. Диви, який гарний. Скільки я вже зловив їх? Ну, це я типу по-правильному ловив. По-своєму то я б зловив в два рази більше, правда? Чесне слово. А так вже люди кажуть, то вже по-їхньому ловив. На тій класній ноті всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал про риболовлю ставочок, замовляйте оснастки авторські, читай опис, всю інформацію знайдеш там.